Всім привіт! Мене звуть Дар'я і ви на моєму каналі. Не забудьте відразу підписатись, поставити лайк, тому що це дуже важливо для розвитку цього каналу. В цьому відео я обіцяла вам показати свої порожні баночки по догляду за волоссям. Це не реклама Notino, а просто пакет. Взагалі, тема догляду за волоссям дуже цікава, тому що я завжди шукаю якісь доглядові засоби, які не будуть вартувати всіх грошей світу, але будуть працювати. Давайте я вам трішки розповім про моє волосся. У мене волосся загалом схильне до жирності, воно фарбоване, і я його дуже освітлювала, тому зараз воно дуже пошкоджене. Сподіваюсь, це виправиться скоро. А давайте поговоримо про бренд, про який говорили всі. Ну і продовжують говорити. Це бренд Gisou. Ви тільки гляньте на цей дизайн. Мінімалістичний білий з рожевим. Хто мене знає, той впевнено відповість, що рожевий – це мій колір, і я його обожнюю. Взяла я собі спрейчик ось такий, олійку від Gisou і щось ще. Не можу, не пам'ятаю що. Сьогодні розповім вам саме про кондиціонер і чи вартує він своїх грошей. Він класний, має аромат. З ним волосся класно розчісується. Розхід також нормальний. Коштував він близько тисячі двохсот гривень. Це доволі солідна така сума. Що я можу сказати? Чи буду я його повторювати? Ні, не буду. Дуже дорого. Від бренду Davines спрей на мені працював набагато краще. Цей просто естетично привабливий, нормальний спрей за тисячу двісті гривень. Робіть самі висновки. Я більше його брати не буду. Взяла вам не пусту баночку, як бачите, вона повна. Це Olaplex Hair Perfector номер три. Трійка. Запам'ятайте, чому вона повна? Тому що тільки у мене закінчується засіб ось цей трієчка, і я відразу беру наступний. Ну, пуста баночка була не дуже гарно вже виглядала, тому я взяла вам повно. Я зроблю ціле відео, де розповім про цей засіб, тому що саме тільки він робить так, що моє пошкоджене волосся виглядає нормально. Це топ. Дівчата, зроблю окреме відео, а поки просто скріньте, читайте і думайте. Але це моя вже баночка десята, може одинадцята. Я користуюсь ним більше п'яти років. І знову в мене є у відео Rituals, і це пінка для волосся. До речі, для мене було відкриттям, що бренд Rituals робить дуже круті засоби по догляду за волоссям. У мене є текстуруючий спрей, який я вам покажу трішки згодом. Сьогодні закінчилась пінка, вона дуже класна, користувалася рік, тому що я не наношу такі засоби кожного дня на волосся. Вона не склеює волосся, дає об'єм.
Я не відчуваю її на шкірі голови після дня, проведеної з цією пінкою. Мені вона дуже класна, чесно. Я неочікувано для себе відкрила цей засіб, і він не коштував всіх грошей світу. Він щось, ну, гривень шістсот коштував чи щось таке. Тобто, як для продукту, який я купую раз в рік, нормально. Нормально, зверніть увагу і на текстуруючий спрей також. Пізніше про нього розповім. Також маленький кондиціонер від Moroccanoil. Він у мене був і в повному об'ємі, і ось цей, здається, він потрапив мені до рук, тому що мені на день народження подарували бокс Sephora для волосся. Дуже класний засіб. Тут написано Hydration, він дійсно зволожує. Коштує, мені здається, він як і Gisou. Ну, якщо обирати між ним і Gisou, чесно, по результату мені подобається більше Moroccanoil. Класно розчісується волосся, має такий приємний аромат, хоча він вже мені набрид, тому що у мене ще є спрей для волосся, аромат для волосся від Moroccanoil, і постійно я чую цей аромат і вже прям не можу, мені потрібно від нього відпочити. Якщо кошти у вас зараз дозволяють, то можете взяти, спробувати саме цей продукт для зволоження і кращого розчісування волосся після миття. Знову в мене кондиціонер, але знову в маленькому об'ємі. Як думаєте, де я його взяла? Так, Sephora Box. Так, як вимовити правильно цей бренд? Briogeo. Не знаю, чи вам видно, але я думаю, ви впізнаєте цю баночку. А, значить, це більше молочко-кондиціонер для волосся. В принципі, ідентичний засіб до цього. І тепер, якщо вибирати між цими двома засобами, то ось цей мені сподобався набагато більше. Знову ж таки, функції ідентичні до Moroccanoil, до Gisou, але, але ось цей якось на волоссі працює краще. Волосся шовковисте, волосся таке блискуче, красиве. Ну, коротше, знаєте, на нього покладають менше всього маркетингу, а працює він навіть на моєму волоссі краще. От так буває. По ціні я не скажу, тому що я його в магазинах і не бачу. Я думаю, його треба замовляти через байерів або на сайтах там американських. Раніше я замовляла на Cult Beauty, ну і такого плану сайтах. Класний бренд, зверніть увагу. Остання баночка на сьогодні – це у нас кондиціонер CHI Black Seed Oil Blend. От скажіть, коли ви були в університеті, можливо, ви зараз в університеті, я кажу, коли ви були в університеті. Коли я була в університеті, всі рахували, що це люксовий бренд. Це був люкс. Це така розкіш на мінімалках. Але зараз я розумію, що це далеко не розкіш, тому що на розпродажі я взяла цей бренд всього за чотириста гривень.
Можливо, навіть триста дев'яносто п'ять була ціна. Ну, коротше, щось в цьому руслі. І я ж така думаю, це ж люксовий бренд був, треба брати. Взяла кондиціонер і шампунь, тому що мені в університеті дуже подобалась їхня олійка для волосся саме з чорної серії. Що я можу сказати? Кондиціонер самий звичайний. Якщо колись ви хотіли спробувати Чі і побачите цей бренд на розпродажі, беріть, спробуйте. Але загалом, ну, як на мене, він не вартує там тисячу гривень. Не вартує, тому що звичайний кондиціонер чи шампунь з, не знаю, Ватсона, Єви вам зробить той самий ефект на волоссі. А шампунем взагалі інша історія, тому що я ним почала користуватись, все було добре, потім використала півбанки і у мене почалась якась сухість шкіри голови, а, прям роздратування, і я думала, що проблема в чомусь іншому. Потім спробувала просто змінити шампунь, купила якийсь лікувальний віши, здається, і все минуло. Тобто зараз той шампунь е, стоїть просто в ванній кімнаті, не знаю, чому він там стоїть, потрібно його просто викинути. Ось такі мої рекомендації на рахунок е, цього бренду. До речі, там колись користувалася срібною серією, мені взагалі не підійшла. Мені дуже цікаво про ваші відгуки, ваші улюблені засоби для догляду за волоссям, тому що ця тема завжди залишається нерозкритою. Чекайте, зовсім скоро вам зроблю відео-огляд на всі засоби Olaplex, в мене їх дуже багато. Я фанат цього бренду. У мене є і шампунь, і кондиціонер, і засоби для вкладання волосся, і ось трійка. Я вам зніму відео, як я використовую, як правильно наносити і ефект після цих засобів. Думаю, буде дуже цікаво. Сподіваюсь, вам було корисно, можливо, ви зробили якісь висновки на рахунок баночок, які хотіли спробувати. Пишіть коментарі, мені дуже хочеться з вами поспілкуватися. Сподіваюсь, ви ж уже поставили лайк, підписались, правда? Мені ж не потрібно просити ще раз. Я вже готую для вас наступне відео і побачимось зовсім скоро!